Ну, Олександр, як виник варіант з твоєю роботою в Фазенді?
Знаю тренера, який зараз працює, Олександр Степанов. Нас поєднує дуже багато і дитячих турнірів. Ми грали в одній команді і продовжуємо спілкуватися і в житті. І плюс Василь Іванович теж людина, яка, ну, таки попросили і зробила такий проект. Думаю, що цього року будуть кращі результати, ніж минулого.
Ну, які враження від роботи? Перші враження.
Хочу сказати, ну, дуже приємно, тому що зібрався дійсно колектив однодумців, працюють всі з бажанням, починаючи від керівництва, закінчуючи тренерським складом, і плюс футболісти, підібрався хороший підбір виконавців. Ну, сприяє все для хорошої роботи. У нас є і тренування, і відновлювальні процедури, тобто там і тренувальна, післяігрові тренування, і сауна. Тобто дуже в військовий час, скажу, дуже, дуже, дуже все на хорошому рівні.
Коли три перемоги в перших трьох матчах, як оцінити гру, напевно, очікувано такий результат все ж таки десь.
Футбол така гра, тому що не можна якось щось планувати, але перед командою стоять тільки найвищі задачі в цьому сезоні, тобто перемога в чемпіонаті і керівництво. Ми безпосередньо спілкуємося з хлопцями, з гравцями, тому що зараз зібрано такий, я рахую, дійсно такий колектив, що навіть чемпіонат області це не їхній, ну не тільки, ну це їхній, не їхній там змагання. Тобто я рахую, що з цим складом можна грати і на чемпіонат України серед аматорських команд. Ну і це все буде залежати від керівництва команди.